Сьогодні з'явилась довгоочікувана інформація про те, що перші літаки F-16 вже в Україні. Поки це відомо лише з анонімних джерел, на які посилається видання Bloomberg. Українська сторона поки не давала підтверджень, що літаки вже на озброєнні. Як пише Bloomberg, Україні передали невелику кількість літаків, водночас дотрималися обіцяного дедлайну – кінця поточного місяця, тобто липня. Швидшому відправленню F-16 та тренуванням на літаках перешкоджали питання щодо запчастин, мовний бар'єр між українськими пілотами та іноземними інструкторами, пише Bloomberg. А ще посадовці, які планують постачання винищувачів в Україну, занепокоєні, що в країні недостатньо злітно-посадкових смуг, а ті, що є, вразливі для атак Росії. Втім, як я казала, Суспільне звернулося за коментарем до Міністерства оборони та дипломатичних установ країн авіаційної коаліції, і поки відповіді немає. А от непрямою ознакою того, що F-16 уже в Україні, може бути сьогоднішня нічна атака Росії. Вони не застосували звичний комбінований удар і шахедами, і крилатими ракетами. Натомість атакували Україну майже 9 десятками дронів і лише однією Х-59. Хоча в морі перебувало 3 підводних носії ракет «Калібр», а у небі Ту-95. Тож у виданні Defense Express припустили, що це якраз може бути пов'язано із присутністю літаків. Україна дійсно сподівається, що F-16 допоможуть, зокрема, захищати міста від крилатих ракет. Про це в інтерв'ю британському виданню The Guardian кілька днів тому казав головнокомандувач ЗСУ Сирський. Водночас він тоді заявив, що літаки доведеться тримати на відстані щонайменше 40 кілометрів від лінії фронту через ризик, що росіяни їх знищать. І давайте нагадаємо, що відомо про передачу F-16 Україні і яким був шлях до цього. У травні минулого року екс-прем'єр-міністр Британії Сунак і Марк Рютте оголосили про готовність США схвалити навчання українських пілотів на винищувачах F-16. У США тоді заявили, що готові передати Україні бойові літаки, зокрема F-16, за умови, що їх не будуть застосовувати для ударів по території Росії. Ідею про навчання українських пілотів та передачу літаків підтримали низка європейських країн. Зокрема, першими готовність висловили Данія та Нідерланди. Літаки мали відправити ще на початку року, втім, щоразу переносили дату. Для цього мала бути забезпечена інфраструктура та завершене навчання пілотів. Наші пілоти навчалися на базах в Аризоні у США, у Румунії, Данії та у Великій Британії. І наразі у нас є перша група пілотів, яка наприкінці травня закінчила навчання в США. Про це повідомляла речниця військово-повітряних сил Нацгвардії Америки. Чисельність групи не назвали, але в лютому видання Foreign Policy, посилаючись на високопосадовців з ЄС, писало, що українська влада розраховує, що до кінця фінансового року в США, а це до вересня, навчання на винищувачах пройдуть 12 пілотів.
За іншими повідомленнями, додатково у Данії навчались майже 20 пілотів, у Британії та Нідерландах по 10.
Безумовно, наші пілоти, тренуючись зараз в повітряному просторі наших західних партнерів, вже тренуються виконувати задачі на прифронтовій або прикордонній ділянки, а може й навіть на території Російської Федерації, тобто тренуючи певні операції, які будуть виконуватися вже на території, мабуть, Російської Федерації, тому що є задачі, які передбачають застосування на території Російської Федерації, є задачі, які можуть бути використані, наприклад, на територію в тилу України, тому що ж знов-таки треба захищатися навіть від таких масованих обстрілів з безпілотними системами, як, наприклад, було сьогодні, тому що насправді сьогодні була дуже потужна атака на Україну з боку Російської Федерації засобами ураження типу «Шахед» і іншими БПЛА. І, власне, от проти таких дій можна дуже буде гарно справлятися засобами авіаційними на кшталт F-16.
Тож, поки наші пілоти завершують останні етапи навчання в Європі, врешті Данія, Норвегія, Нідерланди та Бельгія заявили, що цього літа відправлять до Києва понад 60 літаків F-16. І чому ми так очікуємо на ці літаки? Можливість літати на більшій кількості F-16 допоможе Києву відтіснити російські сили від лінії фронту в таких місцях, як Харківщина, куди Росія нещодавно просунулася. А також допоможе зменшити кількість керованих авіабомб, які Росія запускає по прикордонню. Проте США заявили, що не очікують, що реактивні літаки змінять правила на полі бою. Тож чекаємо на додаткову інформацію про використання F-16 вже від офіційних джерел.